Всім привіт, хто зацікавлений у вивченні німецької мови. Мене звуть Zhanna, і в цьому відео ви можете навчитися ставити та відповідати на питання «Як справи?». Німецькою це питання звучить «Wie geht?». Дослівно можна собі перекласти як «як йде», але адекватний переклад, то це буде як, як справи. Як ми можемо відповісти на дане питання? Super, супер, danke, sehr gut. Дякую, дуже добре. Gut, danke. Добре, дякую. Naja, es geht. Ну, нормально, може бути. Ach, nicht so gut. М, не дуже добре. Як я вже сказала, в нас є варіант питання wie geht's. Це скорочений варіант питання, існує також е, довге питання, а саме, якщо ми говоримо з людиною на ти, du – це ти, від цього походить дієслово duzen, це означає тикати комусь, говорити з людиною на ти, то питання буде звучати так. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Як у тебе справи? Du – це у мене ти, цей займенник тут вживається в називному відмінку, а wie geht es dir? Як у тебе справи, якщо ми беремо німецьку конструкцію, то ось це dir – це тобі, це у нас займенник у давальному відмінку. Е, найкраще ось на початковому етапі вивчення мови собі просто запам'ятати цілою фразою, пізніше, там, коли ви будете більше вже знати, будете зустрічатися з відмінками е, і так далі. Але зараз просто собі запам'ятайте, як у тебе справи, питання буде звучати Wie geht es dir? Якщо ми говоримо з людиною на ви, Sie, ви, то від цього в нас походить дієслово siezen. Це комусь викати, говорити з кимось на ви, але не, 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 не плутайте із е, дієсловом сидіти. Зараз я його напишу, воно звучить досить схоже. Це буде sitzen. Так, sitzen – сидіти, а siezen – викати. Так, якщо ми говоримо з людиною на ви, ми можемо її запитати, як у вас справи? Wie geht es Ihnen? Sie – це ви, а у вас, в німецькій це давальний відмінок, то буде у нас займенник у формі Ihnen. Wie geht es Ihnen? Як у вас справи? Я тут ще маю табличку правила. Так? Е, у нас скорочене питання може вживатися в обидвох варіантах. Якщо ми говоримо з людиною на ви або на ти, це не грає жодної ролі, але якщо ми хочемо просто уточнити і сказати не просто як справи, а як у тебе справи, ми можемо використовувати варіант Wie geht es dir? Або якщо говоримо на ви, то Wie geht es Ihnen? Як у вас справи?
І тут я іще маю два діалоги, один вічливий, а другий, коли ми будемо людині тикати. І я його прочитаю, ви можете зі мною повторити, якщо бажаєте. Guten Tag, Frau Jansen. Добрий день, пані Янсен. Guten Tag, Herr Baumann. Wie geht es Ihnen? Добрий день, пане Бауман. Як у вас справи? Danke, gut. Und Ihnen? Дякую, добре. А у вас? Auch gut, danke. Тобто, я, бачите, я можу не запитувати знову ем, ціле питання, да? Wie geht es Ihnen? Я можу запитати просто, а у вас? Und Ihnen? І другий діалог, тут у нас зустрілися друзі, тому вони говорять на ти. Hallo, Lara. Привіт, Лара. Hallo, Tim. Wie geht's? Привіт, Тім. Як справи? Super. Und dir? Супер. А в тебе? Ach, nicht so gut. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, давайте мені фідбек. Tschüss!